Привіт, мої хірурги, реабілітологи, реаніматологи. Поки ми реабілітуємо і реанімуємо нашу сторінку, ми з Купером от зараз вийшли на поле, вам покажу маленьку красоту. От там от вдалечині Меджибізька велична фортеця. А я згадав одну притчу. Це навіть не притча, а, знаєте, таку більш прислів'я, приказку, а можливо, мудрість. Це вже вам вирішувати. Купер, куди ти пішов? Рибка ловиться, до речі, тут короп ходить, Південний Буг річка. Дуже класно. Ну, коротше, слухайте притчу. Чи мудрість. Дайте 10 тисяч бідному, він їх потратить. Дайте 10 тисяч багатому, він їх зробить 100 тисяч. Я говорю за бізнесменів. А дайте 10 тисяч музиканту. І ми ці 10 тисяч перетворимо в 50 тисяч, яку потрібно на 47-му бригаду для моїх побратимів. Сьогодні, напевно, ввечері або завтра днем я вже буду відкривати збір. Не знаю, це не буде по-любому банка, тому що сенсу з цього немає. В TikTok не можна виставити банки, окрім того, як шапка профілю. А ви ж ліниві, ви не хочете переходити в шапку, тикати пальцем, переходити на посилання. Ну, просто буде карточка. І, напевно, ці всі кошти потім перенаправлю. А поки що реанімуємо свою сторінку. Яку ви знаєте притчу ви? І якщо в цій мудрості хтось побачив мене як артиста-музиканта і хоче хтось задонатити 10 тисяч, вельми вдячний буду. Придумаю для вас пісеньку, про вас її заспіваю, зроблю вам контент, а гроші перенаправлю пацанам на ремонт авто, яке буде скоро відправлене на фронт. Обійняв. Побачимось.